До суду надійшла справа про крадіжку у великих розмірах. На лаві підсудних бухгалтер. За версією прокурора, жінка затрималася після роботи, відкрила заздалегідь зробленим дублікатом ключів сейф у кабінеті шефа і поцупила 40 тисяч доларів та перстень з діамантом. Серед речових доказів є навіть ніготь підсудної, знайдений у порожньому сейфі. Але бухгалтерка все заперечує і говорить, що її підставили. Хто саме, не знає. Чи говорить підсудна правду, суд розбереться.
Слухається справа по обвинуваченню Коваль Ганни Миколаївни у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, поєднана з проникненням у приміщення та вчинена в особливо великих розмірах. Я прошу доповісти мені про явку учасників процесу.
Ваша честь, підсудна була доставлена під варту до зали судового засідання. Потерпілі та свідки по справі також з'явилися і чекають вашого виклику. Про поведінку у суді всі присутні були попереджені.
Дякую. Переходимо до встановлення особи підсудної. Будь ласка, підведіться.
Коваль Анна Николаевна, в 85 году родилась я в городе Харькове. Там и проживаю. По профессии я бухгалтер. Детей нет, я не замужем.
Добре. Потерпіли, будь ласка, назвіть себе.
Кривонос Виктор Владимирович, 64 года рождения. Уроженец Харькова, здесь живу, работаю. Семья, взрослая дочь. Я директор фирмы «Герта», фирмы, в которой работает подсудимая, бухгалтером работала.
Я вам дякую, будь ласка, присядьте. Я оголошу склад суду, який буде слухати дану кримінальну справу. Головуючий суддя Калінська Ірина Михайлівна, секретар Сологуб Олена Вікторівна, прокурор Наум Віталій Миколайович, захисник Бабич Олена Іванівна. Тоді я прошу всіх свідків. В нас є спеціально облаштована для свідків кімната. Туди, будь ласка, проходьте і там очікуйте по черзі на виклик пана розпорядника. Прошу. Будь ласка, перемовин по справі не ведіть. Шановне панство, розпочинаємо судове слідство. Пане прокуроре, прошу оголосіть, будь ласка, обвинувальний висновок.
Органами досудового слідства Коваль Ганна Миколаївна, 1985 року народження, обвинувачується в тому, що 2 грудня 2009 року в проміжку між 21 та 22 годинами, знаходячись в приміщенні товариства з обмеженою відповідальністю торгова фірма «Герта» у місті Харкові, в якій вона працює на посаді бухгалтера, маючи умисел на викрадення чужого майна, проникла до кабінету директора фірми, використавши при цьому заздалегідь виготовлений дублікат ключів.
Після цього обвинувачена Коваль, здійснюючи свій злочинний умисел, скориставшись дублікатом ключа від сейфу, відкрила сейф директора фірми Кривоноса та викрала з нього каблучку з діамантом вартістю 20 тисяч гривень та 40 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, що станом на 2.12.2009 року згідно офіційного курсу НБУ становило 319 тисяч 568 гривень. Близько 22 години Коваль вийшла з офісу фірми, повідомила про це охорону та залишила ключі на вахті. Таким чином, Коваль обвинувачується у вчиненні крадіжки, поєднаному з проникненням у приміщення та вчиненні в особливо великих розмірах, тобто у злочині передбачено частину 5 статті 185 Кримінального кодексу України.
Я вам дякую, пане прокуроре.